Всім привіт! Друзі, сьогодні висаджуємо флокси. Купаємо для цього таку луночку, у нас подвійна для двох флоксів або навіть трьох. Так, це дуже густо буде, але все ж таки хочу таку композицію невеличку зробити. Луночку кидаємо перепрілий перегній, це в мене кінський, і додаємо або суперфосфат, або звичайні універсальні добрива. Тепер підсипаємо ось так верхній шар, щоб коріння флоксів не торкалося перегною. Ось так трішки притрамбували. Проливаємо водичкою. Флокси полюбляють сонячну сторону, максимум на півтінь. Маємо ми ось таке кореневище. Викладаємо його ось так. Ще також гарненьке, дивіться. Також викладаємо. І це все підсипаємо. Трішки поверх підмульчовуємо. Знову ж таки перегноєм. І у нас все готово.